Пане Андрію, чому сьогодні Верховна Рада відклала розгляд законопроєктів щодо створення військової поліції?
Так, я підтверджую, що сьогодні за пропозицією замголови фракції «Слуга народу» Мотовиловця законопроект про створення військової поліції був знятий з порядку денного з формулюванням для продовження консультацій з цього питання. Треба розуміти, що ця історія взагалі починалася. Вона починалася ще за часів уряду Гончарука, коли уряду було поставлено завдання створити систему військової юстиції. Потім це саме завдання перейшло і до першого уряду Шмигаля щодо створення системи військової юстиції. Бо, якщо всі пам'ятають, ще десь до широкомасштабного вторгнення були абсолютно жахливі ситуації, коли цивільні суди, наприклад, судили військових. І це закінчилося все величезними ледь не міжнародними скандалами. І зрозуміло, що для врегулювання всіх питань юстиції військових потрібен особливий підхід. На жаль, нічого не було зроблено ні урядом Гончарука, ні урядом Шмигаля. І вже після широкомасштабного вторгнення були дискусії, були такі розмови в Верховній Раді про запровадження якихось форм військової юстиції. Я пам'ятаю, що тоді висловлював сумніви, кажучи про те, що це дуже складна вправа, і для цього потрібен величезний організаційний ресурс, інституційний ресурс, і я ставив під сумнів, що у «Слуг народу» він є. Але розмови йшли, час йшов, і до сьогоднішнього дня, в принципі, не зроблено нічого. Але особливо за останній рік Великої війни все більше і більше проблем у військової служби правопорядку. Це давно діючий підрозділ Збройних сил України, який виконує такі якби квазіполіцейські функції в військах, фактично на лінії фронту. І вони, очевидно, не справляються з навантаженням, яке йде на них, бо ми розуміємо, що в армії служать величезна кількість людей. Звичайно, там є правопорушення, є злочини, з ними потрібно розбиратися, вони не справляються. При цьому, згідно чинного закону, ДБР мало б, відповідно до їх повноваження, займатися всіми військовими питаннями, питаннями військових правопорушень, військових злочинів. Але вони теж, з одного боку, не справляються, з іншого боку, у них фактично ускладнений або унеможливлений доступ, наприклад, до лінії фронту, до лінії бойових дій. І, відповідно, вони теж не справляються. І так виглядає, наскільки я зрозумів з пояснень, які отримав профільний комітет, що ситуація вже критична абсолютно. І останні місяці робоча група комітету, в основному в складі «Слуг народу», намагалися змайструвати якусь компромісну структуру, яка б могла допомогти вирішити всі ці питання, пов'язані з правопорушеннями в Збройних силах України.
Чомусь це вирішили назвати законопроектом про створення військової поліції, хоча слова мають значення, і цей законопроект точно не про поліцію в самому широкому розумінні цього слова. Як визнали деякі мої колеги, це гібридна пропозиція. Що таке гібридна пропозиція, я особисто не розумію, але по великому рахунку пропозиція була створити на базі військової служби правопорядку певний орган, який вирішили назвати військова поліція, який би мав додаткові повноваження, перш за все ОРД, оперативно-розслідувальна діяльність, який би допомагав якимось чином ДБР розслідувати злочин. При цьому законопроектом пропонується залучати до служби в цьому органі звичайних призовників, що в мене викликає величезні питання, бо, вибачте, в поліції мають служити спеціально навчені люди, які мають як мінімум там юридичну освіту і розуміють, що таке взагалі право. При цьому, звичайно, «Слуги народу» запропонували, щоб керівника цієї організації призначав президент України. Я декілька разів задавав питання, де в Конституції є повноваження президента призначати керівника військової поліції, на що, в принципі, відповіді я теж не отримав. Тобто, мова про те, що в пожежному порядку «Слуги народу» намагаються вирішити проблему правопорушень і злочинів, які вчиняються військовими. Законопроект, очевидно, сирий, очевидно, має величезну кількість недоліків, і до нього є величезна кількість зауважень, перш за все, в опозиції. Він сьогодні стояв в порядку денному, але після дуже, скажімо так, емоційних дискусій в залі між представниками монокоаліції і іншими фракціями, монокоаліція зрозуміла, що шансів на проходження, напевно, немає, тому його сьогодні зняли. Подальша доля його не зовсім зрозуміла, бо, напевно, його доведеться знову переподавати. Я маю великі сумніви, що цей законопроект швидко повернеться в Верховну Раду, а при цьому закликаю монокоаліцію все-таки не робити якісь фрагментарні рішення, а якщо ми хочемо впорядкувати питання військової юстиції в самому широкому контексті, працювати над питанням військової юстиції, а не імітації якихось реформ.
Скажіть, будь ласка, от вже про цей законопроект напередодні сумнівні телеграм-канали, які користуються великою популярністю, вже починають розганяти, що військова поліція може вдертись до вас додому, може зупиняти людей на вулиці. Такі положення є, але якщо ви читали цей законопроект, вони стосуються тільки військовослужбовців чи людей, які там в тому ж самому резерві мають позначку, як там правильно називається, в розшуку там і так далі. Тобто це стосується тільки людей, які вже мають погони, зупиняти, охороняти їх вже, і так далі. Чи це можна буде трактувати, як люди цього бояться, що військова поліція буде ходити і пакувати бусики в ТЦК?
Перш за все, користуючись нагодою, я всіх закликаю поменше читати анонімні телеграм-канали. Краще їх взагалі не читати, а користуватися верифікованими джерелами інформації, особливо з питань військових. Друге, остаточної редакції немає. І як воно буде в остаточному вигляді, незрозуміло, бо, власне, сьогодні навіть не почався розгляд. Але мова йде виключно про те, що цей орган може бути створений на основі військової служби правопорядку, яка працює виключно з військовими, з тими, хто вже військовий. Жодного стосунку до цивільних, в якому б статусі вони не були, ця структура, якщо вона і буде створена, не буде мати. Жодного. Слово «жодного» означає жодного.